Кого із нас, хто тут сидить в цім залі, друг за монету срібла продавав? Кого із нас через орду солдатську гнали, над ким безжально римський бич злітав? Кого із нас тягли на суд розправи? Кому хто смертний вирок написав? Хто замість кривдника узятий був Варави? На кому стид людських гріхів лежав? Хто був як раб, якого оплювали? Кому так сильно болю завдали? Кому Христа до страти готували? Розп'ятий буде хай, хто чув? Кому знайома з нас терня пекуча, хоч доторкнешся, й біль пройме в той час. Сплітали з неї той вінок колючий і одягали на кого із нас? Над ким юрба жорстока насміхалась, кому, немов царю, дала тростину, і, бивши нею, свіжих ран торкались, в чиє вбивали тіло цвях за цвяхом? Хто перед смертю відчував томління, і чи залишив Бог когось із нас? Хто помирав, щоб мали всі спасіння, і хто страждання чашу пив за нас? Ні, на хресті не ми терпіли муки, не наша кров стікала до землі, не наші були розпростерті руки, не ми прокляття на собі несли, хоч це життям своїм ми заслужили, а покарання ніс Ісус один, безгрішний, за гріхи чужі страждав Він, людський і вишній Бога Син. І хай простить нам Бог, що в днях суворих ми інколи не дивимсь на Христа, не згадуєм про той вінок терновий і не спішим до підніжжя ми Христа. Від сліз пролитих часто знемагаєм, згинаємось від горя і біди. І день за днем так часто нарікаєм, і долі іншої для себе просим ми. А треба в древнє місто повернутись і вулицями вузькими пройтись, разом з Христом на гору підійнятись, вдихнути, пережити разом з Ним.
Побачити криваве те розп'яття, той погляд ніжний, мовчазні вуста, того, хто замість нас поніс прокляття, невинно був прибитий до хреста. Ми часто перед Богом з вами винні. Ніхто не скаже чистий я, правий. І якщо пам'ятаєм про Христа розп'яття, то чи не їсти нам із гіркої трави? І де б ми не були, мій брат і сестро, Бог проявляє милість і любов. Так, ми страждаєм, але небагато. І після хмар сіяє сонце знов. І дай Господь, щоб по вузькій стежині перед очима нашими була не власна біль, а біль Ісуса і та вина, що на Його лягла. Амінь.